Масштабний захід з підтримки зайнятості і розвитку підприємництва Закарпаття відбувся в Ужгороді. На головній набережній міста близько 50 підприємств, які представляють різні галузі економіки, запропонували закарпатцям і вимушеним переселенцям понад 900 вакансій.
Сьогодні важливо створити відповідний ринок праці, створити відповідну комунікацію між мешканцями Закарпаття, це і внутрішньо переміщеними особами, і місцевими жителями, і бізнесом. Ми знаємо, що роками, мабуть, десятиліттями Закарпаття не мало великої кількості робочих місць, і все населення Закарпаття було орієнтовано на заробітки. Сьогодні важливо те, що ми створили тут певну економічну складову виробничу, і, відповідно, для того, щоб цей бізнес, який релокований, інвестор і місцевий, міг стати на ноги.
Основна мета цього бізнесу – допомогти знайти кваліфікованого для себе працівника, а працівнику знайти для себе, звичайно, ту роботу, яка би десь в фінансовому плані його влаштовувала, забезпечувала його сім'ю відповідними матеріальними благами.
Закарпаття – один із лідерів в Україні за релокацією бізнесу. Водночас місцевим підприємствам критично бракує кваліфікованих працівників, тож у регіоні посилюють роботу з інформування населення щодо актуальних вакансій, рівня заробітних плат та умов праці.
За ці практично 2 роки багато чого змінилось. Ми везли чітко моніторинг ярмарок вакансій, які ми проводили двічі, три рази в році в обласному центрі, в районних центрах. Сьогодні такої великої можливості і нема, і не дуже воно на часі. Працюємо з громадами, працюємо в селах, працюємо з конкретними людьми. Будемо бачити результат. Ну, я думаю, що все рівно результат буде. Більшість узнають, продумають, з працівниками нашими опрацюють і підуть працювати, і будуть сплачувати податки для швидшої перемоги над московітами.
Також під час заходу роботодавці могли дізнатися про особливості бронювання працівників та отримання компенсацій за працевлаштування ВПО та інших категорій населення від фахівців Закарпатського обласного центру зайнятості.